Вітаю, колеги! До вашої уваги новини від Експертус Держзакупівлі за робочий тиждень з 17 по 21 листопада. Нафтогаз Трейдинг звертає увагу бюджетних установ на необхідність вже зараз підготуватись до укладення договорів на період із січня по березень 2026 року. Кабмін оновив правила визначення вартості будівництва, щоб спростити розрахунок та забезпечити однакові умови для всіх проєктів на час воєнного стану. Також уряд затвердив порядок аудиту міжнародних договорів за інструментом Ukraine Facility. Документом передбачено проведення аудиту з урахуванням міжнародних стандартів аудиту. Мінекономіки у своєму листі повідомила про заплановані на кінець цього року оновлення у Прозоро. Вони стосуватимуться змін у процедурах закупівель, зокрема обмежень щодо внесення змін до договору. Детальніше про ці новини читайте в Експертус Держзакупівлі. Побачимось!